Добрий день, друзі! <clears throat> Ось сьогодні я вирішила вам показати двох своїх красунь. Одну орхідейку ви вже бачили. Це <clears throat> орхідейка має назву Motion, має гарний колір. Ось такі гарненькі квіти. У неї розкрилися декілька бутончиків. Ось, бачите, гарненькі квіточки. Ось такий вони мають вигляд. І хочу показати <clears throat> ще одну мою новиночку. Це ось такий дуже гарний бігліп, який називається «Нерозказані історії». Це бігліп, крупні у нього квіти, дуже гарного кольору, з такою гарною білою губкою. Бутончики, які ще будуть розкриватися. Ось так він гарненько виглядає. Це моя новиночка. І зараз покажу. Пересадила я його одразу, тому що коренева у нього дуже гарна. І ось так посадила в закриту систему. Ось така банка. На дні керамзит. Корні, бачите, які. Трошки моху, крупна кора, середня кора і мілка. Мілка кора по більшій частині зверху і трошки додала мох. Все. Ось така посадочка. Коренева у нього була велика, тому банку я таку взяла велику. У нього дуже багато тут вільного місця. Карманчики для циркуляції воздуха є. І ось так гарненькі листочки, гарненький тургор хороший. І ось так виглядає чудово цей гарний бігліп. Колір бомбезний. Рекомендую цей сорт.